Індійська народна казка Розумні сини. Мав один торговець чотирьох синів. Коли хлопці виросли і настав час їх одружувати, батько вирушив шукати їм гожих наречених. Приїхав торговець до міста і зупинився біля ставка. Незабаром прийшли по воду дівчата. Одна з них була дочка відомого в місті багатія купця. Набрали дівчата води, поставили собі глечики на голови і рушили назад. В усіх дівчат глеки були нові, гарні, тільки дочка багатого купця несла надшерблений глек. «Батько в тебе перший багач, чого ж ти ходиш по воду з розбитим глеком?» – питають подруги. «Це правда, батько в мене багач», – відповідає дівчина. «Та хто зна, за кого мене віддадуть заміж, за багатого чи за бідного. Тому я поки не заміжня, хочу звикнути і до багатства, і до бідності». Дівчата пішли. Торговець чув цю розмову. Він дуже зрадів і вирішив узяти розумну дівчину за дружину своєму синові. Він рушив слідом за нею, прийшов до її будинку і звернувся з своєю пропозицією до купця. А той саме шукав для дочки гідного нареченого. Батьки тут таки домовились про весілля. Купець повернувся додому і покликав синів. «Знайшов я наречену, – каже, – не знаю тільки, кого з вас першого одружувати. Нехай одружується старший брат, а нам його жінка буде за рідну сестру», – в один голос сказали молодші брати. І справив торговець старшому синові весілля. По якимсь часі надумав торговець узнати, котрий з його синів найрозумніший. Дав він кожному по 100 рупій і каже: «Купіть собі, що хочете». Взяли брати гроші і пішли. По дорозі їм трапилося озеро. Сіли вони коло озера відпочити, поїли та й розійшлися в різні боки шукати те, що припаде кожному по душі. Найстарший син купив собі дзеркало, але не просте. Коли в його власника вдома хтось помирав, дзеркало відразу це показувало. Другий брат купив піднос, але не простий, досить було тільки накрити його, а на ньому з'являлися найсмачніші страви. Третій брат купив чарівну шкуру. Коли на неї сідали, вона підіймалася над землею і в одну мить переносила господаря туди, куди той наказував. А менший брат купив чарівну паличку. Досить було доторкнутися неї до мертвого, і той одразу оживав. Зійшлися брати знов біля самого озера і почали показувати один одному покупки. Накрили вони підніс, А на ньому одразу з'явилися чудесні страви. Брати наїлися досхочу. Один із них випадково поглянув на дзеркало і побачив, що вдома померла дружина старшого брата. Стали брати плакати. Потім третій брат звелів усім сісти на шкуру, посідали й за мить були вже вдома. Менший брат доторкнувся чарівною паличкою до покійної, і та відразу ожила. Всі дуже зраділи, і брати заходилися показувати рідні свої покупки. А торговець щасливий був узнати, що всі його сини такі розумні.